Вітаю! Сьогодні поговоримо, як писати есе і запам'ятаємо всі його обов'язкові складові. Есе або есе́й – це невеликий за обсягом прозовий твір, що має довільну композицію, стиль та форму викладу і висловлює індивідуальні думки, ставлення, враження з конкретного приводу чи питання. Твір есе складається з трьох частин – вступу, основної частини та кінцівки. У вступі зазначається особиста думка автора з тої чи іншої проблеми. В основній частині автор викладає ідеї, факти, наводить приклади, називає аргументи на користь своєї думки чи позиції. І в кінці відбувається підведення підсумків. На даному етапі можна використати афоризми або цитати. На уроках громадянської та історичної освітньої галузі, щоб запам'ятати алгоритм написання есе та не забути про всі його важливі складові, пропоную метод Гамбургеру. Верхня булочка – це вступ, головна ідея, індивідуальна позиція автора до теми. Котлетка, сир, зелень, кетчуп, приправки – це основна частина есе. Саме тут автор розкриває свою основну ідею, наводить приклади, факти, виокремлює важливі деталі, що підтверджують його думку. Нижня булочка – це висновок, підсумкова частина есе, що пов'язує вступ та основну частину міні-твору і логічно завершує роботу. Хто захотів би з'їсти гамбургер, який складався б лише з булочки, або ж тільки з булочки та котлетки? Це вже інша страва, чи не так? Отже, пам'ятаючи про гамбургер, ваші есе будуть структурованими та логічно завершеними.